Вітаю вас, мене звати Оля, рада вас бачити на своєму каналі. Закликаю підписатися, продивитися відео, які в мене вже відзняті, в мене багато вже чого цікавого є, просто пролистайте відео, я впевнена, знайдете те, що цікаве саме вам. І не забудьте, будь ласка, якщо сподобається, поставити вподобайку, мені це дуже приємно. І побачимось в коментарях, а зараз переходимо до добірки моїх улюбленців, які не стали улюбленцями для більшості, які більшості не зрозумілі, тому що це, правда, складні парфуми, вони такі з неоднозначним звучанням, скажімо, хтось в них дійсно вгадує, рознюхує, розчує, розпізнає цю красу, а й задумано автором, а для когось вони є чи не парфумерним жахом. Я розповім, чому я їх люблю і, можливо, дам шанс ще раз цим парфумам сподобатися вам, бо вони всі дійсно дуже-дуже гарні. Не побоюся цього слова шедевральні, про них дуже багато говорять, як погане, так і хороше. Тому, якщо вагалися, дайте їм шанс, візьміть собі семплик, познайомитися, можливо, станеться велике кохання, як в мене сталося з ними. Давайте почнемо з... Я хочу почати з цього парфуму, бо просто дуже його люблю, ніжно люблю. І в мене також не з першого разу сталося з ним кохання, це Visa від Robert Piguet. Robert Piguet дуже великий асортимент парфумів від якихось класичних, як то Бандит, наприклад, який може відлякати, до більш сучасних, як Молодь або забула зараз <laughs> всі назви, в яких Petit Fracas, наприклад, дуже сучасно обіграна тубероза, така радісна, всім зрозуміла, дуже компліментарна. Тобто від класичних до сучасного звучання. І Visa, вона десь посередині. Якщо ви звернете увагу на флакончик, в мене це вже новий перевипуск, це сучасна Visa. Вперше я познайомилася з нею років 7 тому, мабуть, вже розповідала цю історію, що на сайті Fragrancex був конкурс, де можна було написати есе про свої перші <clears throat> олфакторний досвід, свої враження парфумерні і виграти завдяки цьому есе парфум. І я виграла і обрала тоді Візу. І це була ще та попередня версія Візи. Це про що взагалі? Це про фрукти, пудрові фрукти. Для мене це таке фруктове пюре. І так, пудровість тут така значна, щільна, відсутня, відчутна.
І тоді я не змогла її носити, я її не зрозуміла. Було дуже багато гарних відгуків про цей парфум, і я не змогла. Я з нею розсталася, але всі ці роки я про неї згадувала, бо в ній є щось таке, що вас чіпляє, що не дає забути про цей парфум. Є таке щось дуже, <clears throat> дуже цікаве. Я не знаю, тут є слива, і слива звучить шорстко, вона звучить якось об'ємно. Завдяки оцій також пудрі ця слива така трошки загадкова. І коли в мене з'явилась можливість, мені трапився цей флакон, я його полювала по гарній ціні, полювала цю сучасну візу вже з літерою просто V, і боялася, що вона мене розчарує, бо я хотіла знову пережити оті емоції з старою візою. Але все сталося навпаки, все сталося дуже добре, тому що ця оновлена віза, вона звучить більш, більш сучасно і менше отої ретровості фруктової, яка не дала мені насолодитися старою візою, тут її набагато менше. Це віза, яка звучить сучасно. Тому, якщо ви знайомилися колись з візою і вона здалась вам ретро, якщо ви більше до неї не підходили, і у вас таке упередження, що віза має ретрове звучання, підійдіть до нової версії, можливо, ви так само закохаєтесь в нову, як закохалася в неї я. Так, тут є певна, мабуть, ретровість через оцю пудру. Пудра часто у людей асоціюється з ретровістю. Але, як на мене, це переведення дуже сучасно звучить. Тут оця шорсткість сливи, я повторюся, вона дуже незвичайна, дуже це якось огортаюче, дуже затишно. Ти почуваєшся себе просто в цьому парфумі захищеною в якійсь такій дуже-дуже затишній хмаринці. Далі, давайте про ще один складний парфум. <clears throat> Це «Вовчиця» від Serge Lutens. Новий випуск я не слухала. На жаль, треба пошукати, <laughs> послухати. Це в мене самий-самий старенький, ще з Palais Royal. І це мигдаль. І це мигдаль, якого дуже багато хто боїться. Але це для мене еталонний мигдаль. Якщо ви досліджуєте цю ноту, шукаєте мигдаль в парфумерії, вам просто, просто необхідно познайомитися з вовчицею від Serge Lutens, бо мигдалевішого мигдаля ви не знайдете. За що його сварять? Його сварять за Занадто щільність. Я б не сказала, що тут він аж занадто ціанідний. Так, тут мигдаль ціанідний, але немає пронизливості. Натомість, знову ж таки, є дуже багато пудровості. І ця пудровість, вона наче забиває вам всі ваші рецептори, і через це виникають оці всі асоціації і легенди про <laughs> собачу вовчачу шерсть, яку люди тут відчувають. Ні, немає тут ніяких мокрих собак, ніяких мокрих вовків, хоча мокрого вовка я, слава Богу, не нюхала, мокру собаку <laughs> нюхала. Але нема тут нічого цього, тут просто дуже пудровий, щільний мигдаль, але дуже-дуже гарний. Так, від нього дуже втомлюєшся швидко, тому що він звучить досить монотонно і гучно, і щільно. Тут є солодкість, це солодкий мигдаль, але от дійсно це еталонний мигдаль, нічого не можу з собою зробити. Це вже я не знаю, котрий в мене флакон, їх в мене було дуже багато, це вже останній. Дуже його люблю. Продовжуючи тему пудри, пудра така ризикована нота, далеко не кожен її витримує, і тому дуже багато фу ми чуємо на рахунок пудри. Putain des Palaces від ELDO. Це відомі всім щільні помадні фіалки. Так, пудра тут дуже щільна. Не знаю, як можна сказати, що цей парфум прям погано пахне. Я розумію, що люди можуть не носити фіалки, не любити. Їм це якимось ретро віддає. Можуть не любити помадні аромати, можуть не любити пудрові аромати, але щоб сказати, що це погано пахне, немає тут нічого поганого. Немає тут ніякої пошлої тілесності. Якщо тілесність є тут трошки натяк, то це чуттєвість. Це чуттєвість експресивної артистки, яка накладає грим. Так, це парфум не для всіх, але нема тут нічого неприємного. Тут дуже-дуже гарна щільна фіалкова пудра помадна. Знову ж таки, в мороз це надзвичайно затишно, це надзвичайно гарно. Це парфум, який здатен сам по собі створити вам образ. Просто спробуйте, якщо ви ще не підходили, якщо боялися отих всіх поганих відгуків. Далі, дуже багато, до речі, в нас сьогодні пудрових парфумів. <clears throat> Bitter Peach від Tom Ford. Персик, який сварять. Найнеулюбленіший, мабуть, персик з усіх, найскандальніший персик, але я його просто обожнюю. Це густе фруктове персикове пюре. Так, він пудровий. І пудра тут така, знаєте, як може давати троянда, наприклад, таку пудру. Я колись його навіть переплутала з Таї Формонджейн у шлейфі, бо там також така дуже дифузна троянда з фініками, Є певна пудровість, і в цьому персику тут солодка пудра, тут фруктова солодка пудра, це дуже смачно, правда. І навіть якщо у вас не підготовлений ніс, не бійтеся, підійдіть. Багато кому з непідготовлених, таких ненатренованих, ненанюханих носів цей парфум дуже подобається. Якщо ви навіть не очікуєте, я знаю людей, які носять такі класичні люксові, квіткові парфуми, солоденькі, трошки солоденькі, не скажу, що аж свіжі-свіжі, але їм дуже подобається цей персик. Так, вам солодкість треба, щоб подобалась, бо він такий солодкий, ця пудра дійсно солодка, але, знову ж таки, нічого поганого нема. Є певна хімозність, коли дуже спекотно. Я його влітку припиняю носити, як би я його не любила, тому що десь в травні, вже коли температура близиться до 20+, починає відчуватися хімозність. Так, хтось це любить, хтось не любить, тобто мені якось він більш-менш, ну, скажімо, нормально я <laughs> до цього ставлюся, до цієї хімозності, але об'єктивно він краще звучить в холод, тоді відчувається ця смачна солодка пудра персикова. Але, до речі, і в прохолодний літній день також я його люблю, але саме прохолодний, тобто не вище плюс 20, скажімо так. Далі парфум, який бояться, це, звичайно, Шалімар. І признаюся вам, що це моя перша найбільша ольфакторна парфумерна любов, це відкриття, це якийсь новий інший вимір. Але я його також боюся. Він не завжди сідає гарно, він не завжди його можу витримати, не в всіх концентраціях. Але в нього стільки фланкерів, стільки версій, що, будь ласка, досліджуйте. Я впевнена, що серед усіх фланкерів знайдеться та версія, в яку ви просто закохаєтеся. Бо що відлякує? Відлякує смолистість, те, що говорять про покришки, резини, димність. Насправді це велика концентрація смол, це смолистість. Смолисті парфуми важко носити так, їх важко до них дійти, підійти, знайти підхід, але якщо ви вже підійшли, знайшли підхід, то дороги назад не буде, повірте мені. Мене якось запитали, до яких фланкерів спробувати підійти, якщо хочеш знайти свій Шалімар. Які я раджу? Я раджу, якщо вам пощастить знайти вже знятий Eau de Shalimar. Там, певно, ця смолистість, прикопченість є, але акцент на ванілі і цитрусах. Далі, Інісіаль, який зараз просто називається Інісіаль, насправді в мене ось він під рукою, в таких жандармах, в флаконах, які не мають нічого спільного з самим парфумом, до речі, історично він не має бути в таких, він має бути в таких флаконах або в варіаціях цього флакону фонтані. Вазі, віяло, летюча миша, як хочете його називайте, але ось це оригінальний шалімарівський флакон. Отже, Ініціаль — це фланкер був оригінально, був фланкер 2011-2012 року Шалімару. Це про ірис, це фланкер про ірис, про ваніль з натяком карамелі, але карамель там гіркувата, це не про солодкість, це про терпкість, скажімо так. Підійдіть до нього, підійдіть до будь-якої сучасної лімітки Мілізім, з ними можна гратися, вони більш зрозумілі. Я тримаю тонка, але він такий, він про мигдаль, про боби тонка, <clears throat> він все ще досить щільний. Цьогорічна, минулорічна вже, так, Мілізім Ірис, він карамельний, він більш зрозумілий, карамельно-ванільний, легкий, дещо нагадує Prada Candy, але на тему Шалімару. Ось, тому кажу завжди, шукайте, шукайте свій Шалімар. Випуски Eau de Toilette, тобто туалетка початку 90-х років, вона цитрусова, її легко носити, вона зрозуміла. Наступний в мене travel, це Fleur Narcotique. Fleur Narcotique, який вже сварять як можуть, не чую я тут ніякої цинковості, металевості, я чую тут оцю пронизливу, яскраву екстравертну петалію, тобто півонія плюс конвалія плюс троянда. І за це я й люблю. Це такий першопроходець з петалією, з цією сучасною нотою. І насправді більшість парфумів, які містять оцю петалію, це винахід компанії Givaudan, вони стають улюбленцями публіки, <laughs> улюбленцями парфумерної публіки, і підготовлених носів, і непідготовлених носів. Тому я не розумію, чому сварять Fleur Narcotique. Він же такий радісний, такий яскравий, він дарує позитив. Ви просто якась летюча фея, <laughs> позитивна, з посмішкою на вустах, сама жіночність в цьому парфумі. Це такий настрій на підйомі, рятівник від поганого настрою Fleur Narcotique, тому його я буду лише хвалити і не буду сварити. І останній страшний, страшний парфум від Xerjoff, це Mamluk, це, Боже, це моя любов. От я нещодавно зрозуміла, що якби мені треба було прибрати всі-всі флакони, я справилася з цим завданням, це був би Mamluk на моїй поличці. Я його настільки люблю, що готова просто людям про нього розповідати, ділитися, Давати <laughs> нюхати, давати знайомитися, змушувати людей з ним знайомитися. Так, це таке може стати вашим ольфакторним потрясінням. Це парфум про уд і мед, про тваринний мед. Уд тут, до речі, досить таки зрозумілий. В ньому так є трошки тваринності, трохи цієї тілесності, але він такий округлий, він солодкий. Мед тут скоріше тваринний, трошки уринний, так, але я не знаю, це просто смачно. Хтось вловлює в ньому якісь такі не дуже приємні ноти, скажімо так, людини, яка довго не милася. Ну, це мед, вибачте, коли ви відкриваєте банку з медом, також там іноді ви вловлюєте ось цю таку не дуже приємну ноту, але тим паче багато хто з нас мед любить, так, і асоціюється мед з чимось хорошим і смачним. Так і цей. Цей парфум для мене дуже м'який, дуже затишний, дуже от саме смачний. Якось мій мозок абсолютно абстрагується від оцих поганих асоціацій і неприємних нот. Тобто для мого мозку це звучить дуже приємно і дуже затишно. Я люблю в ньому навіть засинати. Коли мені хочеться, щоб парфум перекрив якісь погані думки, до речі, я його наношу. Тобто мені іноді хочеться чогось м'якого, так, такого зрозумілого, таке, що мене убаюкає. А іноді хочеться, щоб перекрило погані думки, я заснула в якійсь смачній хмаринці, в смачній казці. І тоді я надягаю цей парфум. Він для мене надзвичайно гарний. Тому, будь ласка, якщо ви начиталися якихось поганих речей про мед і уд в цьому парфумі, спробуйте його. Не обливайтеся з ним, будь ласка, намазом, одне нанесення на зап'ясток. І тоді він відкриє вашу красу. Ну, або не відкриє, але ви познайомитеся з дуже неординарним, дуже гарним, шедевральним, я не побоюся цього слова, парфумом. Ось так. То не бійтеся, експериментуйте, пробуйте, замовляйте семпли, йдіть в магазин, наносьте на шкіру, змивайте, далі експериментуйте, бо всесвіт парфумерії – це дуже захопливо і воно того варте, щоб переживати оцей вир емоцій, стандартних і нестандартних. Я вас обіймаю, будь ласка, бережіть себе. Не забудьте про коментар, я буду вас дуже рада бачити в коментарях. Не забудьте підписатися, якщо ще не зробили цього. Залишаю, як завжди, свій інстаграм і вподобайку, будь ласка. Дякую, обіймаю. Бувайте!